Молодець. Так, що беремо? Беремо какао. Какао, какао, коко, коко.
Подожди, його ще відкрити треба.
А какао беремо, знаєте для чого? Для пташиного молока. Будуть цукерки з пташиного молока. Ось такого розміру. Так, щоб, щоб мало не показалося. Вікуся приготувала.
Один з'їв і наївся.
Так, один з'їв і наївся. Вікуся приготувала. Я на це все ось дивлюся і просто в шоці. Як це все виглядає, а як воно смакує, це неймовірно. Просто, просто, просто аджара гуджу. Зараз будемо обволокувати і будуть справжні цукерки. Так, будемо тепер
Смакота. З шоколадом буде занадто солодко, а з какао в самий раз.
самий раз, так. Уже заготовили його, дивіться. Ось такі квадратики. Дивіться, яка текстура. Бамбалела.